Вітаю на каналі. Давно не викладував ніяких відеороликів. Не через те, що нічого було знімати, ніяких обзорів не викладував. Просто зараз така ситуація із енергетикою, що приходиться замислюватись над тим, яку б альтернативу вибрати. Ну, тому ролики записував і зараз постараюсь до кучі їх зліпити, щоб вийшло якесь однорідне відео. Більш всього буде стосуватися за альтернативну енергетику. Те, як я планував зліпити СЕС і що в мене з того вийшло, буду показувати у своїх відео. Всім гарного перегляду. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, як зможу, відповім. Всім здоров'я, миру, світлого, ясного неба. Дякую. Помічники. А, які, а? Ну і ось таке обладнання. Але це ще не все. Кое-що вже змонтовано. Ще кое-що потрібно зробити. Так що поки в процесі. Ось такі батареї.
Ось іще приїхав товар, замовляв у Китаї. Ну, місяць пройшов, за місяць прийшло. тридцять першого серпня замовляв, тридцятого вересня отримав. На таможні пролежало два дні. В дорозі були логістичні там перебої. десять днів не знав, де воно ділося, але все нормально. Товар отримав, неушкоджений, коробка ціла, там в одному місці трошки порвалося, але то не критично. Ще дещо їде, так що такі справи. Поки в процесі.
Рубінові частини сонця зорі рубають свою жагу, спалюють її, згинають вище неба, брат і сестра, золоті іскри.
Ось такий інвертор, такі його параметри. шістдесят два кіловата на сорок вісім вольт. Чому дві батареї? Ну, поки дві. Відкривав, дивився, що там всередині, чи все нормально. В принципі, все влаштовує, все нормально. Ну от, кубка росте. І що ми маємо з нового? Ось що. Добавились у мене акумулятори. Так що такі справи.